І ще, він міг працювати в холод, спеку, пил, бруд. І все одно їхав. Це був самоскид, який возив пісок, щебінь, бетон, залізо, коротше, все, що можна навалити в кузов. І знаєте що? Йому було байдуже, чи перевантажили його на п'ять тонн, він їхав. Багато водіїв казали: КрАЗ – це трактор на стероїдах. І не ламався, бо боявся, що його не зремонтують, а просто доб'ють кувалдою. Їх можна було побачити не тільки на будівництві Черкаської дамби чи київського метро, а й навіть на об'єктах у Африці та Латинській Америці. До речі, у сімдесятих КрАЗ двісті п'ятдесят шість навіть брав участь у тестах проти німецьких самоскидів Магірус Deutz. І знаєте що? Наші машини простояли в ремонті на двадцять один відсоток менше, так що в плані надійності ще та машина. Єдине, що міг робити цей КрАЗ трохи гірше, це паркуватися тихо, бо гуділо там усе – двигун, коробка і навіть водій від напруги. двісті сімдесят вісім тисяч було зібрано за роки виробництва. А ви бачили КрАЗи в дії? Чи може ваш батько або дідусь працював на такому залізному звірі? Напишіть, цікаво буде почитати.